Діти, ми продовжуємо наш тринадцятий урок, і зараз ми з вами будемо співати. А заспіваємо ми гаму до мажор і все, що ми в неї побудували. Ось, будь ласка, все, що ми з вами побудували, і розв'язання, все побудували. І так, співаємо гама до мажор. Можете дивитися у свій е, паперчик, що у нас написано, або ось я держу. Співаємо гаму. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. В зворотню сторону. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Добре. Тепер, діти, потім завжди співається тоніка. Ось у вас написана тоніка. Тобто протягнемо цю нотку до до. Потім співаються стійкі нотки. До, мі, соль. Заспівали. А потім співаються нестійкі нотки. Ре, фа, ля, сі. А потім, дітки, співається розв'язання нестійких у стійкі. Ось послухайте як. Ре, до, фа, мі, ля, соль, сі, до. От все, все, що потрібно було заспівати у гамі до мажор, ми все з вами це заспівали. І ще раз я вам граю, граю, але я мовчу, а ви дивитесь у паперчик і співаєте. Гама до мажор. Тоніка. Стійкі звуки. Нестійкі. Розв'язання нестійких у стійкі. Під акомпанемент співайте.
Добре. Ну а зараз, діти, ми з вами поробимо ще над музичним прикладом. Але на уроці ми з дітками не встигли, тому хто передивляється цей урок, ми поробимо над музичним прикладом. Цей музичний приклад минулого уроку, він у вас уже є. Ми вчимося з вами диригувати правильно і співати музичні приклади. Тобто, дітки, цей музичний приклад, ось я показую це з минулого уроку, він написаний у гамі до мажор. Що ж це таке? Послухайте. Як це е, визначається? Починається з нотки до, закінчується ноткою до, а ми знаємо, що у гамі до мажор це сама стійка нотка, це тоніка. І звучить цей музичний приклад весело. Зараз я вам його заграю, ви послухайте і зі мною согласитесь, що весело. Зовсім не сумуємо, да? Веселий, тобто до мажор. А ще нема ніяких ключових знаків. Тобто в гамі до мажор нема ні ключових, ні дієзів, ні бемолів. Розмір дві четверті. Схема диригування у вас розписана, ручка згори йде вниз, це буде раз і на два, і ручку ми піднімаємо. Ось даже розписані стрілочки. Перше, що ми з вами робимо, це промовляємо нотки і диригуємо. Ручка вгорі. Починаємо. До, ре, ручка вгору, мі, фа. Ручка ваша вниз. Ля, ля, вгору, ля, ля. Вниз. Соль, вгору, соль. Вниз фа, фа. Вниз мі, мі, вгору, мі. Вниз ре, ре, вгору, ре, ре. І вниз до, і вгору тянеться. Половина нотка тянеться до. Добре. Зараз просто ми з вами заспіваємо без диригування, дітки. Починаємо. До, ре, мі, фа, соль, соль, ля, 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 соль, соль, фа, фа, мі, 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 ре, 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 до. Будь ласка, приготуємо ручки ваші, співаємо і диригуємо. Дітки, вибачте, зараз перчик поставлю, бо так незручно. І так, будь ласка. Раз і два і. Ля, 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 соль, соль, фа, фа, мі, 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 ре, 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 до. І ще, будь ласка, приготуємо ручки. Співаємо і диригуємо. До, ре, мі, фа, соль, соль, ля, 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 соль, соль, фа, фа, мі, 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 ре, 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 до. Самостійно я вам граю, ви самостійно, тільки вам з вами диригую. Співаєте. Добре, дітки, домашнє завдання буде спочатку промовляєте нотки, диригуєте, а потім співаєте і диригуєте. Це була третя частина нашого уроку.